Добрий день, шановні абітурієнти! Вітаю вас на нашому 11-му вебінарі. Ми продовжуємо досліджувати багатогранну літературу розстріляного відродження. Минулого разу ми говорили про прозу, а сьогодні зосередимося на двох інших важливих явищах цього періоду – новаторській драматургії та сатиричній прозі. Ми проаналізуємо геніальну комедію Миколи Куліша «Мина Мазайло», яка й досі не втрачає своєї актуальності, та познайомимося з унікальним явищем в українській літературі – усмішками Остапа Вишні. Але спочатку перевіримо, як ви засвоїли матеріал 10-го вебінару. Перше запитання. Першим в українській літературі урбаністичним романом вважається твір А. Майстер корабля Юрія Яновського, Б. Місто Валер'яна Підмогильного, В. Я романтика Миколи Хвильового, Г. Чорна рада Пантелеймона Куліша. Друге. Головним героєм роману Валер'яна Підмогильного «Місто», який проходить шлях підкорення Києва, є А. Томакі, Б. Степан Радченко, В. Чіпка Варениченко, Г. Мартин Боруля. Третє. Установіть відповідність між персонажем роману Юрія Яновського «Майстер корабля» та його реальним прототипом. Персонаж. Перше – Томакі, другий – Сев, третій – професор, четверта – Таях. Реальний прототип. А. Олександр Довженко, Б. Василь Кричевський, В. Іта Пензо, Г. Юрій Яновський. Четверте. Що символізує корабль, який будують герої в романі Юрія Яновського «Майстер корабля»? А. Можливість утекти від реальності. Б. Технічний прогрес та індустріалізацію. В. Нове українське мистецтво, що має вийти у світовий простір. Г. Подорож до екзотичних країн. П'яте. Два епіграфи, один з Талмуду про двоїсту природу людини, а другий слова Анатолія Франца, має твір. А. Майстер корабля, Б. Камінний хрест, В. Я романтика, Г. Місто. Шосте. Яка з героїнь роману «Місто» символізує міщанський затишок і стає тимчасовим прихистком для головного героя на шляху до мети? А. Надійка, Б. Зоська, В. Мусінька, Г. Рита. Частина перша. Микола Куліш та сатирична комедія «Мина Мазайло». Микола Куліш – видатний драматург розстріляного відродження, друг і соратник Миколи Хвильового.
Його п'єси відзначаються гостротою, сатирою, новаторством та глибоким психологізмом. Комедія «Мина Мазайло». Жанр – сатирична комедія. Тема – зображення міщанства та комплексу меншовартості, що проявляється у прагненні змінити своє українське прізвище на престижне російське. Ідея – засудження національного нігілізму, духовної обмеженості та манкуртства. Автор утверджує думку, що любов до рідної мови та культури є основою національної гідності. Конфлікт. Основний конфлікт п'єси не побутовий, а світоглядний. Він розгортається навколо питання про українську мову та національну ідентичність. Система образів. Персонажі п'єси поділяються на два табори. Табір войовничого міщанства, противники української мови. Мина Мазайло – харківський службовець, який вважає своє прізвище мужицьким і мріє змінити його на Мазєнін. Ліна Килина Мазайло, дружина Мини. Рина Мокрина Мазайло, донька Мини. Тьотя Мотя з Курська, родичка, яка є втіленням великодержавного шовінізму. Її фраза «краще бути зґвалтованою, ніж українізованою» стала крилатою. Табір національно свідомих українців, прихильники української мови. Мокій Мазайло, син Мини, який захоплюється українською мовою, історією та культурою. Уля Росоха, подруга Рини, яка під впливом Мокія закохується в українську мову. Дядько Тарас з Києва, родич, який уособлює народну мудрість і любов до всього українського. Ключові аспекти – сатиричне викриття міщанства та національної упередженості. Комедія висміює людей, які соромляться свого українського походження, прагнуть наслідувати російську культуру та мову, вбачаючи в цьому шлях до соціального успіху. Проблема українізації. Твір показує складний процес українізації, який відбувався в 1920-х роках, та його вплив на суспільство. Показує, як намагання нав'язувати українську мову зверху викликало протиріччя та непорозуміння. Мовна проблема. Мова є одним з центральних конфліктів комедії. Мина Мазайло прагне змінити прізвище на російське, щоб уникнути асоціації з непрестижною українською мовою. Натомість Мокій, син Мини, захоплюється українською мовою та культурою, що є причиною конфліктів у родині. Конфлікт між традиційним та модерним світоглядом. Події твору розгортаються на тлі протистояння традиційних цінностей, які представляє дядько Тарас, і модерністських поглядів, які втілює Мокій. Це протистояння проявляється в ставленні до мови, культури та національної ідентичності.
Персонажі як уособлення певних типів людей. Кожен персонаж у комедії є носієм певних ідей та поглядів. Мина Мазайло – уособлення комплексу меншовартості, Мокій – патріот та захисник української культури, тьотя Мотя – представниця російськомовної інтелігенції, яка зверхньо ставиться до всього українського. Фінал комедії. Незважаючи на те, що Мина Мазайло не зміг змінити своє прізвище, його звільнення з роботи за опір українізації свідчить про те, що процес українізації, хоч і зі своїми проблемами, триває, а справжні патріоти, як Мокій, здатні протистояти тиску та відстоювати свої переконання. Частина 2. Остап Вишня та жанр усмішки. Остап Вишня, справжнє ім'я Павло Губенко, видатний український гуморист і сатирик, засновник нового жанру в українській літературі – усмішки. Усмішка – це різновид гуморески, невеликий за обсягом твір, що поєднує побутові замальовки з авторськими відступами, ліризм із гумором. Головна риса усмішки – доброзичливий м'який гумор. Усмішка «Моя автобіографія». Тема – розповідь про життя та формування світогляду автора. Ідея – утвердження оптимізму, любові до життя, до рідної землі та людей. Особливості. Автор з доброзичливим гумором розповідає про своє народження, навчання, перші спроби писати. Твір насичений народними прислів'ями, приказками, анекдотичними ситуаціями. Головний принцип, який сповідує автор – треба любити людину більше, ніж самого себе. Усмішка сом. Тема – гумористична розповідь про неймовірні рибальські пригоди та бувальщини. Ідея – оспівування краси рідної природи, багатства її рослинного і тваринного світу. Особливості. Це одна з найпопулярніших усмішок Остапа Вишні. Вона побудована як розповідь старого рибалки дідуся Панька. Твір поєднує реалістичні описи природи з фантастичними, гіперболізованими розповідями про риболовлю, наприклад, про сома, який з'їв собаку. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми розглянули два важливі явища літератури ХХ років. Драматургію Миколи Куліша, яка гостро висміювала національний нігілізм та комплекс меншовартості, гумористичну прозу Остапа Вишні, який створив унікальний жанр усмішки, сповнений любові до людей і природи. Для успішної підготовки до НМТ рекомендую: уважно перечитайте комедію Мина Мазайла, звертаючи увагу на репліки персонажів, які розкривають їхні світоглядні позиції. Прочитайте усмішки «Моя автобіографія» та «Сом», намагаючись відчути особливості стилю Остапа Вишні. Заповнюючи літературні паспорти, зосередьтеся на аналізі засобів комічного – гумор, сатира, іронія у кожному з творів.
На наступному вебінарі ми поговоримо про літературу 30-х-50-х років, а саме про творчість Володимира Сосюри, Богдана Ігоря Антонича та Олександра Довженка. Дякую за увагу та до зустрічі!